Все, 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 все. Ти не видно. Показуй ракіта того жовтого.
Дуката білого.
Да. Показуй.
Де показуй?
Так, ми ще у Вашківцях.
Куди ти йдеш?
Що, ви повіваєте жеребцівки? Що?
Ні, то він там так казав, фотографував.
Та там що, хто в стайні того коня буде вийти? На надвір показуй.
Є світло файно.
Ай, та що з того світла? Ну так що хто, що ветку в стайні?
Сфотографуй.
<coughs> Йдемо будемо вийти, якщо ветко, то добре. Ой. Так, це Сімба.
Що? Сімба.
Сімба трошки обкочився.
Та.
Так, рядом Ешмі.
Що, дівко?
БЕЛЬГІЙКА. Навіси поробили їм. Сімба не ходи, тримається. Ешмі стала в стойку.
Типу, фотографуй йому там.
Не.
А та чорна як називається, забув?
Зір.
Зірка? Вона так була? Сідаєш зверху на Ешмі чи?
Що на мокро, да.
Я хочу зняти, але я не не знаю.
Що хочеш?
А що ти хочеш зняти? Ноги?
Б'єш мені, блядь! Б'єш мені!
Вона жеребна по цьому, по Обаму? Не хочуть під навіс тікати, ні?
Ну, вона хоче волі. Її це дощ, це її стихії.
А ще раз застав їй таке коло пройти, ну, файно йде.
Б'єш мені! Б'єш мені!
Б'єш! О, вона собі так по колу ходить, ні? Б'єш!
Аж мені б'є!
Так, ще чого ти покажу.
Буде, буде. Скільки він має стояти? Буде чи буде? Крилів буде.
Б'є Сімба! Б'є Сімба!
Дощ капець.
Ти не хочеш?
На, Ешмі, на, на, на.
Що я не яку гонити?
Ходи їсти. Ходи!
Ці не продаються, ні?
Ні, ні, я собі.
І Сімба не продається?
Я ще поки ні.
Це чорна.
Аж мені. Б'єш мені.
Так, ще Дмитро казав, що щось є на продаж, не покаже.
Там є на тебе, тут буде діло для народу, буде
Що Сімба? Вів!
А це
Пішов! Сімба, ти що зрязний, але, але не худий. А йому добре дають тут рижу.
А, ти діда, діда, бо то болото й ногам їхати, я висушено, діда, ну що. Мой Вася, ти що ходиш, ні, діда, ні.
Так, тут кобила така стоїть ще жмеринка. Хто знає її. Стайня трошки темно, але видко щось.
Давай всі буде, не продає хороший цехо два.
Тут що це? Що продається?
Це цехо два. Два. До мене блядь, вивезли директор, то я тут, завтра.
Це що, два лощики?
Туди він сюди продає.
Це по кому? По яких конях?
Це по Обамові цей перший, а той, а той по цьому.
По, по білогривому цьому?
Він зараз так, зараз.
Як його?
Це як він рек.
Цей чи той?
Ну, не це
Цей? А той другий по скільки місяців є?
Поряд. Я не знаю, це півроку точно.
Один по Обаму, один по цьому. Білогривому. Погано видно. Ти що варіюєш? Добре би на двір їх вивезти, але вже.
Ну да, то я буду сіпати, може десь. І це я не продаю, це голос продає Вася сфотографірую.
Це? А це той гнідий, так?
Да, да, то той гнів. Я йду буду то бити від
А цей, цей продається, так?
Це той, да, да, той жовтий.
Псоловий. Цей теж продається. Ці два лощики продаються, цей продається. Та він є на каналі у мене десь. Нічого не видно. Що вони продаються, як їх тут попробуй здріти. Вася втік, каже, тут смердить. Тут тепло то.
Дивися мене не кидає, то нас би на директор.
Директор?
Ну, а що, він я казав, що робив, то Животних на примісці.
Іди... Вась, ідемо ще Дмитрові покажемо кобили.
Йдіть, що?
Тут близько, пішли.
Монтуйте в одному.
Чого одно? Аж ми стає в стойку, лиш би та губа так не... <laughs>
Е, блядь, шифер. Я думаю, то нормальний шифер, він, блядь, що...
Той файний шеф на горі, що ти?
Але це не є восьмивольна.
Шести. Чи це взагалі той маленький п'яти?
Це цей старий. Він ще.
Розкажіть.
А що буду казати? Коні є коні, блядь.
Ну і що?
Аж мій.
Коні як коні, так?
І воно приходить на квітень.
Дощ капець.
Я вам кажу, на квітень приходить.
Йдемо, йдемо, пішли, там файні коні ще ці покажемо Дмитрові. Він щось продає там чи ні?
А я не знаю, продає там?
Раді.
Продає.
Що сім?
Ви любий момент виїжджаєте. Ти можете задренувати цими вербами. І шанси зробити. Бо тут нема шансу ставити все, заплатя. Та і все. А фермери? І все, хлопці, давай я тепер мусить тепер.